І так, це мій час. Вітаю, дорогі судді! Мене звати Олександра, я з міста Одеса, і сьогодні я хочу продемонструвати вам часи, коли на землі панували динозаври. Ця концепція дозволяє мені продемонструвати як силу, так і точність. А також показати вам можливості сучасного лате-арту. Мій перший малюнок, який я обрала, це динозавр Трицератопс. Я обрала саме цього динозавра, тому що для мене він символізує силу та гармонію. Завдяки його масивному тілу та мирному способу життю він для мене символізує твердість та стабільність. Перепрошую за затримку. І так, для того, щоб сформувати трицератопса, спочатку я зроблю фон для свого малюнку. Потім намалюю три розети для того, щоб сформувати його щит навколо голови. Домалюю йому морду та око. За допомогою техніки драйфом викладу йому роги. Нижню щелепу та доведу вуха. Мій перший малюнок готовий. Це чашка для вас. Я можу приступити до другого.
Спочатку створюю базу. І приступаю до викладання цього щита. Приступаю до морди та викладаю йому око. Вивожу роги, нижню щелепу та вухо. Мій другий малюнок готовий, і це чашка для вас. Другий малюнок, який я обрала, це тиранозавр Рекс. Ви всі про нього чули. Але для мене він символізує абсолютну владу та дику енергію. Цей малюнок буде виконаний об'єднаною технікою фріпур та етчинг. За допомогою барвника я виведу для мого тиранозавра його чешуйки та око. Спочатку сформую тіло для мого динозавра. Воно буде складатись з однієї розети. Перейду до викладання нижньої та верхньої щелепи. Далі, за допомогою техніки Dry Foam, я викладаю ніс та місце для ока. Моя перша база готова, і я можу перейти до другої.
Знову викладаю одну розету для того, щоб сформувати тіло. Ще дві для нижньої та верхньої щелепи. Викладаю ніс та місце для ока. Моя друга база готова. Далі, за допомогою чорного барвника, я промалюю йому чешуйки та око. Але спочатку домалюю декілька деталей білої фарби. Це буде інше око, яке ми не бачимо, на жаль. Язик. Лінія для того, щоб деталізувати нижню щелепу. І чорним барвником навожу чешуйки. Вивожу око. Довожу блік для більшої реалістичності. Дякую вам за увагу до моєї роботи. Дякую вам за можливість представити мої малюнки. Це чашки для вас. Це мій час.
Будь ласка, ще раз поаплодуйте нашій учасниці Подколізна Олександра. Підтримайте гучнішими оплесками. Привітик, розкажи, будь ласка, про свої враження. Чи сподобалось тобі? Які твої емоції?
Емоції трошки хвилююсь, в мене ручки трошки <laughs> трясуться.
Я думаю, як у всіх.
Да, але так все ніби непогано, поки що все окей.
Супер. Тоді, будь ласка, поділися зі мною, який твій найулюбленіший малюнок, якщо не рахувати те, що ти сьогодні малювала на чемпіонаті.
Напевно, морський коник.
Морський коник, супер. Тоді розкажи нам, куди до тебе можна прийти, щоб ти там намалювала морського коника?
У Foundation. Всі приходьте до Foundation. Це в Одесі.
Супер.
Будемо всіх чекати.
Будь ласка, ще раз оплески нашим суддям і нашій прекрасній учасниці. Дякую.
Дякую.
Також не забудь, будь ласка, свій подаруночок від ідеалісту та Фереа.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую. Дякую вам.